Вітаємо вас, друзі! В ефірі культурно-дослідницький проєкт «Код поколінь» і я, її ведуча Анжела Шевченко. Сьогодні ми в надзвичайно мальовничому селі. Село розташоване на берегах неймовірно шумливого і красивого Південного Бугу. Село, яке має багатовікову історію з старим млином, який до сих пір діючий. Це наш Немирівський Голлівуд. Вітаємо вас! Ми в Стрільчинцях! Село Стрільчинці Немирівської територіальної громади засноване у 1780 році. Село розташоване на березі мальовничої ріки Південний Буг протяжністю 2,5 кілометри. В'їзд до села встелений бруківкою, граніт якого видобувався в місцевому кар'єрі. Лілія Пелішенко – вчитель, місцева жителька, яка радо поділилась історією створення села та цікавої назви.
Вперше, кажуть, згадка була про наше село в газеті «Єпархіальні відомості». Тоді вважалося, що село Стрільчинці – невеличке село Браславського повіту, що знаходиться від 13 кілометрів від Немирова на відстані і 17 кілометрів від тодішньої вузлової залізничної станції. І свого часу тут мали свої невеличкі маєтки, чи замки їх називали, дуже багато панів і панків того часу. Звісно, що найбільш відомим і найбільш гарним і великим це був маєток поміщика Хоткевича. Дві легенди, чому село називається саме Стрільчинці. Перша, і, можливо, вона більш правдивіша. З правої сторони, ця була сторона більш, якби ми і в роки війни вважалося під Румунією, жартівливо, румунська якби сторона. На полях відбулася зустріч Петра Конашевича Сагайдачного і польського короля. А Сагайдачний, він зголосився допомогти польському корольові Ну, воювати проти ворогів. І саме від слова «зустріч», «стріча» на той час пішла назва села Стрільчинці. Друга легенда. Пани досить часто приїжджали на полювання. Якщо взяти поля від Муховецького лісу, не зовсім щоб притокою Південного Бугу, але була невелика річечка, і по обидві сторони було дуже багато озер. На цих озерах водилися качки. І саме на качки приїжджали полювати пани, стріляти їх. Стрільчинці, стрільбища проводились. Потім пани, коли перебиралися сюди, в частності поміщик Хоткевич, він накупив дуже багато кріпаків, тоді, ну, як би сказалося, зі всього світу. Це були і волинці, і горяни, і прізвища, які в нашому селі вважаються нашими стрільчинецькими. Це Довбуш, Шелапак, Поліщук, Осадчук. Це прізвища завезені зі всіх куточків країни. Вони осіли тут, обзавелися сім'ями, потім після скасування кріпацтва стали вільними людьми, ну і так заснувалося село. Значить, або Стріча, Стрільчинці, або Стрільці і стрільбища. Ось така назва нашого села.
Село багате історичними спорудами. Одне з таких місць – старий кам'яний млин, який збудований у 1898 році за сприяння поміщика Хоткевича. Борошно, яке тут мололи, мало велику популярність, його доправляли до залізниці у Вінницю і відправляли далеко за межі нашої країни. Назву воно мало «Два нулі».
Млин мав за свою історію досить багато власників. Почалося це з поміщика Хоткевича. Перед революцією він перейшов до євреїв, які досить довгий час ним володіли. Потім директором був Стоколяс прізвище, ну, далі не знаю, не маю такої інформації. Відносився він до колгоспу і платили, ну, люди отримували трудодні, працювали. Потім він перейшов до об'єднання «Сільгоспмука», потім це стало «Держмука», і людям почали платити гроші. Спочатку платили мукою і зерном, нараховували трудодні, а потім почали платити гроші. Стіни тут до 1,5 метра. Вони викладені з каменю. Камінь, звісно ж, добувався на наших гранітних кар'єрах сільських. І в цій розчин чи заміс, як там правильно назвати, додавали яйця. І саме тому, можливо, він стільки років і простояв. В 1905 році його зробили більш електризованим. Тобто поставили танкові мотори, і він працював вже на моторах. А спочатку це була заслуга людей і використовували енергію води.
Так як він стоїть на річці Південний Буг, то щороку збирали людей, і люди, називалось, гатили гать. Тобто спрямовували потік води тільки попід сам млин, щоб своєю, ну, стрімкістю, швидкістю крутилися. Там була така велика турбіна кругла. Треба було ранньою весною щороку цю роботу кожен раз поновлювати, адже річка розливалася, розливалась вона аж до гори. І не кожна людина могла цю роботу робити. По-перше, важко. По-друге, потрібно було складати камінці так, як це була б кладка. Тобто гать свого роду ще використовувала, ну, брід, можливо, другими словами, використовувала роль переправи через річку. Адже люди, які жили з тієї сторони, мали тут городи, мали тут сім'ї, і вони по цих камінцях практично безперешкодно, тобто не намочуючи ніг, могли перебиратись. Тільки ось тут лишався невеличкий проміжок, який треба було подолати. Навіть наш дідусь, коли він мав город з цієї сторони, все абсолютно, картоплю в мішках, все переносив на плечах на цю сторону посадити і весь урожай назад. Ну і не тільки він. Тому гатити гать старалися брати рибаків, які, ну, робили собі річки, якими рухалася риба, ну так воно тоді називалось, а рибаків у нас в селі було багато. І мали хороше здоров'я. Але люди бралися за цю роботу, бо на той час це була практично єдина можливість мати живі гроші. Адже за день цієї роботи платили від 3 до 5 карбованців. Пенсія на той час, коли вже закінчились трудодні, коли вже держава платила пенсію, була 9-10 карбованців. Тобто за 3, 4, 5 днів роботи, скільки треба було, ну, саме перегачувати чи зупиняти, щоб вода не розливалася по всій ширині річки. Хоча про людей дбали також. Розказував дідусь, що на березі були столики, на яких був хліб, було масло і був спирт. Люди, яким було дуже холодно, вони могли випити там, ну, в кого як було, не напивалися. Могли випити трошки спирту, щоб загрітися, знову взували гумові чоботи і знову лізли в воду. І з раннього ранку працювали до 3-4 годин. Потім вже стало трошечки легше. Місцеві жителі та й люди з інших сіл мали можливість, ну, отримати тут муку. Звісно, ще на території нашого села і був разовий, тобто млин на моторах, млин, який молов разову муку. Туди далі трошки по березі річки. Він був заснований ще раніше, в 1848 році. Він спочатку також користувався енергією води, потім там поставили двигун. Він так між людьми почав називатися млин на моторах, він дерев'яний. Він також виконував функцію, ну, там була така кімната, де було створено електростанцію.
І електрикою можна було забезпечити, і забезпечувалось наше село і навколишні села, але можна було палити одну лампочку. Якщо була людина, яка відповідала за роботу електростанції, зараз там тільки залишилась щитова. І якщо хтось, ну, палив світла більше, значить, можна було побачити, на якій це вулиці, і на якусь годину вимкнути світло, щоб люди, ну, не були такими хитрими. Ось ще залишилася ось така сходинка, куди під'їжджали люди і засипали сюди зерно. Особливо, як це приїжджали вже машинами, або якщо цього зерна було багато.
Ніша така, да?
Ніша, да, така ніша, і там вона як лійка така здорова.
Захоплює велич кам'яних стін, а ще більше захвату ми отримали від побаченого в млині 1848 року побудови, який зберіг Додон Олександр Ананійович. Цей млин в народі називають «млин на моторах», і він до цих пір діючий. Зерно мелять кам'яними давніми жорнами, справу продовжує син Додон Іван Олександрович.
А нам цей млин достався на паї. Дуже ми, правда, його не хотіли давати, хотіли розбирати. Розібрати, казали, все, щоб його не було і все. Но батько мій, покійний батько, сказали ні. Він ще їздив конячкою сюди, він собі цей кував ці камінчики кував, запускав і робив, люди мололи. Мали тут гідроелектростанцію ставити, бо колись вона була. Колись вона була.
В цьому млині була?
Млині, воно крутилося від води. А в 50-ті роки розбарахолили його, то лишився такий мотор. Зараз я вам запущу, це мливо ще мелиться.
А що батько ваш згадував? Що ви пам'ятаєте таке?
Ну, батько виріс тут, Панів цих, як це панські ці.
Розказував?
І той, і цей буде, він в них корови пас.
Батько пас у пана, да?
Працював, да, на них працював. І виріс на тому млині, тільки той білу муку робив, а це разовий називається. Ну, на всякий случай, якщо можна, і блини можна пекти. Правда, вони темнуваті будуть, але їх можна пекти.
Мельник вправно знає свою справу. Спочатку зерно насипали в дерев'яне цебро і вже з нього пересипали в ковш млина. Механізмом пан Іван регулює мілкість борошна. Таке борошно називають разовим. Воно є цінним не лише для тварин, а й для тих, хто слідкує за своїм здоров'ям. Млин Був на своєму забезпеченні електроенергією.
Да, село забезпечило, да. Тільки тоді одна лампочка, дві лампочки, все.
Ну, це зрозуміло.
Десь таки перегрузка, це, що тут сидів оператор, типу зараз називають оператор. Він побачив, що вулиця яка нагліє. Вирубав на час. І включав.
Зупинився час за столом старого мельника. Все як тоді, ніби очікує свого господаря, розповідає директор будинку культури Юлія Ляшенко.
Коли люди привозили зерно у млин, спочатку важили на вазі, потім мельник, значить, записував вагу, і в нього була така таблиця, ось він, в нього вага була записана, і по цій вазі було, скільки він, легше було посчитати, скільки коштувало там змолоти, скільки там кілограм. І в нього все було розписано в таблицях, от, він собі це все зберігалося, считав собі на рахівниці. От.
Ще з сивої давнини наші предки знали, де б'є джерело води, там є життя. І говорили: не плюй у криницю, бо доведеться з неї ще напитися, не роби зла тим, хто може тобі допомогти. Стрільчинці славляться своєю смачною джерельною водою.
Пам'ятних місць нашого села є криничка з дуже чистою, смачною джерельною водою. Криничка має свою історію. Її свого часу побудували робітники, які працювали в кар'єрі. Перший кар'єр в нашому селі розміщений був за рікою між млином та першими хатами. Камінь били вручну, ломами, кирками, молотками. Це була дуже важка робота. Потім замітили, що великі поклади граніту знаходяться саме на ось цій всій горі. Тому досить багато років ще до війни кар'єр був саме в цьому місці. І особливо в спеку, коли дуже хотілося пити, робітники саме побачили тут джерело, і з того каміння, яке вони видобували, вони склали ось таку криничку, і вже дуже-дуже багато років всі бажаючі п'ють звідси смачну воду. Чиста джерельна водичка, цілюща водичка.
Біля кожної хати в Стрільчинцях, наче в райочку, Зоя Володимирівна навчала нас місцевому давньому ремеслу. Ви нам розкажіть, ми дізналися, що саме в Стрільчинцях якась росте особлива трава, з якої виготовляли щітки для біління, да, хатів. Це от саме такі стіни, да, білилися?
Да.
Називається ця трава тирса, називали ми її тирсою.
Ага.
Вона така довга, бо є така, що стріляє, викидає мітелочки.
Так.
А ця така. І ми все, вона в серпні місяці, і ми все ходили вулицями, там ланкою цю тирсу рвали, таку руками розчісували і рвали, складали в пучки. На третій день Марії Магдалини свято, і ми все йшли сюди до лісу. У нас тут недалеко ліс, і ми ходили і рвали цю тирсу.
А, то вона під лісом росте? Я чомусь думала, що вона на берегах.
Ні, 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 ні. У лісі, у посадках ми ходили, чесали її і рвали.
Під лісом?
Пучечків 18, 20, хто скільки як нарве. А потім висушили, поставили на цьому. І як мастити, колись мастили, підлоги не було долівки.
Да.
Щітку жовту підвести на дворі призьбу, треба жовтої цієї щітки. Розводили глину жовту, ходили у сусіднє село за тею глинкою жовтою, жовтенька така, а білу ходили у Рогізну за білою глиною. А що ж, під воду беремо, скільки жінок в клумачку розводили, а ту глину розводили у посуді корито там чи що, і робили такі хлібчики. Порозставляємо їх, щоб пиль туди не заходила, нічого. А тоді розбили, розводимо і щітками цими робимо. Я вам покажу, як щітки робити.
Пройдемте, да. А ви ще згадайте нам, будь ласка, звідки ви дізналися про таке от вміння? Це бабуся вам розповідала?
А що ж, мама, бабуся, бо ж і на дворі все ж глиною мастилося. То ми без кінця і мастили хати і на Великдень, і на Різдво, це я розчіскою буду розчісувати її і робити. Мастили хати на Великдень, на Різдво,
На всі свята.
На всі свята, гілля. А як дощ іде, ти вже гобило. Ой Боже, хоч по коліна, по вікна помастити хату, по коліна, бо як же ж це, то кожен раз мастили цею тирсою. О, але я ходила, хотіла свіжої нарвати, вона ще не дозріла. А та
Саме потрібно до серпня витримати,
да, витримати, а тоді вона в серпні ця росте. І ми ходили, це прямо традиція була.
Зібрану траву в перевесла спочатку вичісували гребінцем, щоб забрати все зайве. Трішки ближче до середини міцно зав'язували, а потім по черзі пасмами трави ніби обмотували пучечок, утворюючи ручку щітки. Цей момент називали майстрині «зробити квітку». Міцно притискали, щоб все гарно трималося і ніяка травинка не виділялась.
Далі ж майстрині роблять ще два обхвати мотузкою для зручності ручки. Щітку рівняли чи сокиркою, чи гострим ножем, і обов'язково потрібно було почесати її об камінь, щоб стала м'якшою і пухнастішою. І все, можна було приступати до роботи. Що наші люди тільки не придумували.
Угу. А, да.
І
І не ляпає нічого. Ще зробити? Чи наша вона вам?
в музей візьмемо, зробіть ще нам.
О, ой, ні.
Ну погляньте на цю красу. Місцеві господині вражають своїми квітниками, але й не тільки.
Да, в нашому селі була кузня штельмашня, мій вже, виходить, не дідушка, прадідушка робив штельмашні. О, він був дуже, кстати, вулиця названа на честь його. О, Залізняк Федір Якович. Ми вас запрошуємо на деруни з сиром і деруни з ребрами. З печі.
З печі!
Будь ласка.
Це саме головне. Надія Степанівна запросила нас у свій особистий міні-музей спадку, який вона облаштувала у літній кухні свого двору. Тут речі побуту, вишивка, яка залишилась від бабусі, а також цінна сімейна реліквія, вишита сорочка прапрабабусі Євгенії, яку в сім'ї свято бережуть. Ну і, звичайно, піч, годувальниця українських родин. А ще ми потрапили на майстер-клас прасування речей рублем, як це робили ще наші прапрабабусі.
Накрутили, розправили, накрутили, розправили. Вирівняли, берете рубель і погнали. Це так колись гладили. І все, ці хустині теж вже більше 100 років.
Але в наших гладиться.
Але вона ще гладиться, да. Тягнули сірку з вуха.
Знаю. Це ви їх самі робите?
Це я сама робила. Ось віск топиться там в чашечці чи де, ріжеться така тасьомочка, ну от, довжиною десь така, полотняна шириною десь, ну, плюс 1,5 сантиметра. О, і тоді віск і накручується, накручується, і виходить така свічечка.
І потім ставиться в вушко.
Ставиться в вушко, опалюється і обрізається, тоді виймається, коли воно вже перестає горіти, і виймається, та піддимлювати.
Диміти, диміти такої.
Виймається, тут розкручується, і там все показано, що як лікувальний процес відбувся. <laughs>
Деруни із домашнім сиром.
В нашому селі Стрільчинці є один рецепт дерунів. Не кожен його ще смакував, але сьогодні ми з ним поділимося. Беремо картоплю, деремо на терці так, як на звичайні деруни, але її треба процідити, щоб стекла водичка. Коли стекла водичка на друшлячкові, вертаємо його назад, водичку зливаємо з тої порції, яку, і назад вертаємо крохмаль у саму суміш із картошки. Добавляємо сіль, яєчко і замішуємо. В цей час, поки воно там трошки просолюється, устоюється, беремо сир домашній і робимо його паличками, ну, як міні-пальчики. Яєчко додаємо, сіль по вкусові, і тоді беремо саму суміш із дерунів, всередину вставляємо сир і закриваємо як вареничка. Піч у нас вже горить, сковородка тріщить, і ми ставимо зразу, щоб воно готовилося. Якщо піч напалена дуже добре, то його не треба перевертати, він зверху зарум'яниться і буде гарний.
Так хочеться вже побачити, що ж там всередині.
Смакуйте!
Якщо ми кажемо, що о, прям начинені сиром деруни.
Ставимо в піч, і вони тоді духмяні, розпарені. Ще він з печі вже хочеться їсти.
Так, то треба так в сметанку, да?
Да, в сметанку.
В сметанку давайте.
Смачного.
Як це незвично, як це смачно, а як це пахне піччю пахне.
Піччю, дровами. Ну, воно, це, хто це любить, то це і зрозуміє.
Але і деруни з ребрами. Теж в печі. Ми виймаємо, так як все має бути глечик, ми беремо, виймаємо. Вони з юшечкою, з заправочкою, тут обжарена мука, і водичка, сіль, перець, заливається і тушиться воно тоді там. Деруни з ребрами і соусом, обжарена мука там, водичка, сіль, перець, заливається і протушується.
Ми чуємо, як шумить Південний Буг у вашому селі. Ми знаємо, що є така якась цікава легенда. Юля, розкажіть нам.
Ну, люди давно поділяли, як це прикмети вони на погоду. Якщо шумить нижній брід, буде дощ. Якщо шумить верхній брід, буде погода.
І так люди собі дізнавалися про погоду на завтрашній день.
Так, це ми зараз з інтернету дізнаємося про погоду. Люди про погоду судили по природі і по погодних умовах, які були на той день.
Насмакувавшись, намилувавшись красою природи села Стрільчинці, ми не могли не завітати до сільського будинку культури. Саме тут працює і підтримує культурну діяльність села директор Юлія Ляшенко. При будинку культури діє музей історії села Стрільчинці.
Музей заснований в 80-х роках. Тут зберігається дуже багато експонатів сімейних жителів села. Тут є предмети одягу, є предмети ткацтва, землеробства та побуту. Ми раді вас бачити всіх в нашому музеї, гостинно вас сюди запрошуємо. В будинку культури заснований ансамбль народної пісні «Гармонія».
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два, соловейко в гаю свиснув та раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз.
Сьогоднішній день познайомив нас зі щирими, добрими душею людьми, які люблять і цінують своє село. Ми дякуємо вам, що були з нами, і завжди раді бачити вас в Центрі культури та дозвілля.